Поетична, мрійлива, лірична, по-домашньому рідна, духовно піднесена, філософськи розмаїта. Саме такою є творчість червоноградської поетеси Галини Яковлєвої. Сотні поезій, тисячі думок, десятки тисяч словесних відтінків. Усього цього вдосталь у її мелодійних творах, які часто асоціюються із піснею. І сьогодні маємо честь представити декілька із її поезій.
Я заповнила світ свій віршами, вони різні, сумні і доволі прості, один за одним в стрій стають рядками і хочуть буть почутими людьми. Від болю кам'яніє серце, у радощах воно продовжує життя. Пишу, щоби не висохло джерельце, щоб не змарніло на сорочці вишиття. Відходить все, відходить у минуле, і срібло в скроні замальовує нам час. Любімося і вірмо у майбутнє, поки вогонь горить, поки іще не згас. Моє життя, ти наче дивний сон, в якому я до краплі розчиняюсь, серця стражденні б'ються в унісон, ночами темними перед тобою каюсь, забрали вірші спокій мій душевний, вони солодкі, а бува такі гіркі, у небесах, в словах простих буденних шукаю в темряві загублені зірки, завдячую я Богу за всі мої страждання, за похибки і пристрасну любов, за милість, розуміння і мовчання, яке пізніше заговорить знов і знов, за будь-яких обставин і нагод, низенько перед Господом вклонюся, ти подаруй хоча один ще епізод, в якому я до краплі розчинюся.
Душа лягає на папір сумними тихими рядками. Я з нею мучуся, повір, я з нею не прийду до тями. Приміром, що іще чекати, все начебто вже відбулося, і голова у сріблі сивокоса, і роки дають про себе знати. Та ще горить вогонь в очах, розбурхує любові хвилі, і ще я мрію при свічах побачити ці очі милі, можливо, засміється хтось з роками нашими знайомий, але, надіюсь, він збагне, що радість є в любовній втомі. Душі прощаю весь тягар, знесу усе, що їй судилось, я заблукаю серед хмар, можливо, все мені наснилось. Мої вірші, мої ви діти откровення, я породила вас з душі, з натхнення, побачити ви зможете немало. Я вас писала, коли сонечко вставало, коли од відчаю лице кололи сльози, коли сердечний біль розпалювали грози, коли душа неначе в рай злітала, коли вона від зрад в вогні палала. Яке це щастя, що рука і мозок дружать. Я вірю, що ще мені послужать. Якщо зрадять, що буду робити? Без віршів я не зможу далі жити. Пишу, ятрять болючі рани, народ мій тягнеться у храми, у круговерті всіх подій. Благаю Бога, відведи двобій. Замріяним птахом я в небо злітала, у віршах своїх розраду шукала, хотілось від болю мені закричати і долю щасливу скоріш відшукати. Напевно, багато хотіла і одразу блукала душа, тримала образу, їй шлях видавався крутим й небезпечним. Здавалось, життя буде безкінечним, Краплинка любові, де ж ти забарилась? Я хочу, щоб серце від щастя втомилось. Багато не хочу, багато не жду, присяду тихенько в вишневім саду і молю, благаю лиш Божої ласки, щоб зірвані були оманливі маски, замріяним птахом я в небо злітала, гарячу сльозину від Бога ховала, а він споглядав це, і муки ці бачив, і душу самотню, напевно, пробачив. Горнятко кави на столі, у вазі свіжі квіти, травневий ранок ще в імлі, ще сплять солодко діти, іскрить в траві п'янка роса, співає соловейко, і навкруги така краса, що мліє аж серденько. Життя вирує навкруги і вабить своїм шармом, бджола летить понад луги, от-от запахне громом, думки блукають міражем, я чую запах літа із трав сріблястих діадем, природою зігріта. Про кохання писати ніколи не пізно. Присутність його окриляє життя, підносить у небо і тішить безмежно, прикрасить щоденне і сіре буття. З ним разом тепліше на серці й в душі, з ним разом яскраві малюються будні, змістовні стають не тільки вірші, а й спогади юні стають незабутні. Ти, друже, до всього з любов'ю підходь, лиш з нею болючі загояться рани, як треба підтримай, і вихід знаходь, і Богу молися, заходячи в храми. Від слова одного воскресне душа, можливо, у когось вона одинока, усе дріб'язкове не варте гроша, тож не дивись на ближнього звисока.
Весна всміхнулась променем тремтливим, торкнулась спогадами ніжних моїх вуст. Ти був вродливим і таким чутливим, під поглядом твоїм втрачала глузд. Стрічали біля Бугу ми світанки, і тіло мліло від любощів твоїх, нас зігрівали трав п'янких серпанки, по грудях біг солодкуватий гріх, в твоїх обіймах потрапляла в рай, приймаючи кохання насолоду вічну, губами шепотіла: ти кохай, тоді не вірила в любов недовговічну, і все ж вона живе на протязі життя, і навіть як у нім й мого не стане, одвічні цей прекрасні почуття, вони розтоплять навіть серце олов'яне. Весною прокидається природа, весною пригортаються серця, і квітне наша українська врода у сяйві Божого великого Творця, і б'ють в набат травневі грози, дощі змивають пил з доріг, і спокійніше стали литись мої сльози. Для мене Бог і ти то славний оберіг. В молитві починаю день, і день з молитвою згортаю. Життя переді мною, мов мішень, але у нім себе ні за що не картаю. Я віддала тобі усю любов, її завжди ділила з Богом, це правило одне з першооснов, його я ставлю перед своїм порогом. Думками лину я до тебе, весна зі мною творить чудеса, її я чую ніжний шепіт, серденько прагне в небеса. Весна прийшла і собою нагадала оту любов, що ми не зберегли, тоді міцні, великі крила мала, тепер понуро ходить по землі. Від відчаю холонуть мої мрії, я намагаюсь знов любов знайти, болить душа в тривалій безнадії, пожовкли в аркушах написані листи, Любов моя сховалася за обрій, для неї притаманна висота. Перепишу життєвий свій сценарій, не дивлячись в поважні ці літа. Весна в мені лунає сумом саксофону, я хочу в ній змінити послідовність нот, гарячого відчути дотик струму, щоб вищим став його чаруючий акорд. Знов на вікні розквітла квіточка герані, вона відчула ніжність і любов десь там за хмарами, в містичному тумані, у спогадах блукаю знов і знов. Вези мене, потяг, далеко від дому, вези мене, потяг, до зустріч нових, щоб я позабула тяжку свою втому, щоб більше не лила гірких своїх сліз. Проходить життя за парканом реалій, я радість його припустити боюсь, давно вже забула я запах магнолій, зрадливих і солодких одвічних спокус, давно не чекаю дарунку від долі, у мене вона вередлива така, хоч бачила з нею я щастя доволі, єдину любов забруднить не змогла, дороги, шляхи, перехрестя, зупинки, омріяні зміни принесли в життя, це будуть маленького щастя хвилинки. Лукавлю, уяві дарую прихисток щодня, сама себе тішу віршованим словом, у нім намагаюсь змінити рядок, пишу, як колись, сповідаюсь курсивом й не смію зробити новий перший крок. Перед тобою оголила душу, стою у сутінках відкритого вікна, заплющу очі, Чи тільки їх примружу, переді мною образ твій сплива, я промовляю ранішню молитву і про одне лиш Господа прошу, не заведи ти милого у прірву, без нього не живу і не пишу, затамувала подих, згадую минуле, у спогадах жевріють почуття, роки так швидко промайнули, не відійшли з тобою в небуття, вже хилиться життєвий мій димар, і збився ритм опаленого серця, ми розійшлися без ніяких чвар, любов розбилася, немов маленьке скельце. У моїм серці ще живе любов, вона самотня і так, бува, страждає. У своїх віршах я її знаходжу знов. Вона ж на мене скоса поглядає, у стомлених очах вже не горить вогонь, теплом душі я хочу світ весь обігріти, хоч вже сріблястий морок ліг у скронь, ще тягнуться до мене первоцвіти. Любила я, а от мене не знаю, ніколи я не думала про це, я за столом з віршами засинаю, шукаючи і римуючи слівце. Не побажаю я самотності нікому, щемливий і тужливий це тягар, я наче йду по замкненому колу, й прожиті дні перегортає календар. Любов свою я віддаю родині й Богу, я всю її до крапельки віддам, відчую спокій, і з кола вийду на дорогу, і як колись радітиму життям.
Ось такою поетичною, мрійливою, ліричною, по-домашньому рідною, духовно піднесеною і філософськи розмаїтою є поезія червоноградської поетеси Галини Яковлєвої. Вірші читала авторка, поетичне оформлення радіо «Новий двір».